Весна дві тисячі двадцять п'ятого року. Повітря України насичене не лише ароматами пробудження природи, але й особливою, майже відчутною тишею. Тишею, що настала після бурі, тишею очікування. Небо світле, але в поглядах людей читається не лише радість звільнення, а й обережна тривога перед невідомим майбутнім. Карта світу, яку ми знали вчора, зазнала кардинальних змін. І в цій новій реальності особливо гостро згадуються слова, що багато років тому пролунали з самого серця Карпатських гір. Слова мольфара Михайла Нечая, останнього з великих віщунів, чий голос, сповнений вікової мудрості, сягав далеко за межі його часу. Його пророцтва, які колись сприймалися як поетичні метафори, сьогодні набувають зловісної конкретності, змушуючи нас замислитися над глибиною його передбачень про три зими болю, три весни надії та ту саму весну перемоги, яка, за його словами, мала стати початком не просто миру, а цілковитої трансформації світу, яку мало хто міг собі уявити. Мольфар Нечай ще у далекому дві тисячі дев'ятому році промовив пророцтво, яке сьогодні відлунює в кожному українському серці. Прийде день, коли чорні бурі закриють небо над Україною. Ці чорні бурі стали гіркою реальністю, символізуючи роки війни та страждань. Нечай говорив про три зими болю. Перша зима – зима страху та розгубленості, коли невідомість майбутнього паралізувала волю, а перші удари агресора сіяли паніку. Друга зима – зима втрат, холоду і фізичного болю, коли кожен день приносив нові звістки про загиблих, зруйновані міста та втрачені домівки, коли саме виживання стало подвигом. І нарешті третя зима – зима розплати, коли накопичена ненависть та прагнення справедливості вилилися у потужний опір, коли кожен українець став воїном, а ворог почав відчувати невідворотність покарання. Саме після цієї третьої, найтяжчої зими, за словами Мольфара, мав настати переломний момент, коли здавалося б, що сили вже вичерпані. Але незламний дух українського народу мав повстати з попелу, змушуючи агресора відступати крок за кроком, звільняючи свою землю. Перед своєю смертю у дві тисячі дванадцятому році Михайло Нечай промовив ще одне пророцтво, сповнене надії. Настане рік, коли день Великодня буде освітлений не лише церковними свічками, а й вогнями радості на вулицях. Це буде весна перемоги.
Багато хто розшифровував ці слова як вказівку на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Великдень справді припав на весняну пору. Ці слова стали символом очікуваного кінця Великої війни, часом, коли люди обійматимуться на вулицях, а матері зустрічатимуть синів, що повернулися додому. Мольфар бачив, як країна очищається від крові та страждань, як дощ змиє останню кров із землі, і вона почне відроджуватися. Ці образи, пронесені крізь роки випробувань, сьогодні сприймаються не просто як поетичні метафори, а як довгоочікувана реальність, як світанок нового життя після довгої ночі боротьби. Мольфар Нечай бачив Україну, що постала з руїн, де були зруйновані будинки, будують нові, там, де була темрява, з'являється світло. Він підкреслював, що народ, що пройшов крізь біль, стане єдиним. Але його мудрість не обмежувалася лише радістю перемоги. Він застерігав: справжня перемога – це не вигнання ворога, а єдність між своїми. Він бачив Україну сильною, з відбудованими містами та загартованим народом, символом незламності для всього світу. Але водночас він попереджав: ворог не зникне повністю, він повернеться не зі зброєю, а зі словами. Вони намагатимуться розділити вас, знищити вашу віру, змусити забути, за що ви боролися. Але пам'ятайте, найсильніша зброя – це не меч, а правда. Якщо ви будете єдиними, ніхто вас не здолає. Після війни почнеться нова боротьба не за території, а за серця і розуми людей. Будуть ті, хто захоче розділити українців, зробити їх слабкими. Але справжня перемога – це не просто вигнати ворога, а не дозволити йому повернутися у ваших думках і душах. Але голос Карпат сягав далі українських земель. Мольфар Нечай залишив пророцтво і про майбутнє Росії, промовивши ще у дві тисячі десятому році слова, які сьогодні звучать як незаперечна істина. Росія впаде, так як падали всі імперії, збудовані на крові та брехні. Її сила буде великою, але не вічною. Вона зламається не ззовні, а зсередини. Він бачив неминучий кінець імперської величі, заснованої на агресії та обмані, передбачаючи внутрішні сили, що призведуть до її краху. Нечай бачив і трагічну долю Володимира Путіна. Настане день, коли самі ті, хто стояв поруч із ним, викинуть його, як зламаний меч. Він думатиме, що править усім, але його влада зникне раптово, вночі. Він ще буде царем, а на ранок – вигнанцем.
Мольфар передбачав, що кінець його правління настане не від зовнішніх ворогів, а від найближчого оточення, зрадженого його політикою та охопленого страхом перед неминучим крахом. Його зрадять ті, кому він найбільше довіряв. Спочатку вони присягатимуть йому у вірності, а потім закриють перед ним усі двері. Це станеться не внаслідок зовнішнього тиску, а через те, що сам народ Росії почне пробуджуватися. Буде рік, коли терпіння лусне, і навіть ті, хто кричав «Слава царю!», зренеє, німуть каміння, щоб кинути в нього. Його образ валятиметься у багнюці разом із прапорами його імперії. І найстрашніше передбачення – розпад Росії стане кінцем імперії, але найбільшим потрясінням буде те, що після падіння Путіна Росія більше не буде єдиною країною. Якщо довго стримувати ріку, вона вибухне потоками, які зруйнують береги. Так і Росія. Ті, кого тримали в кайданах, розірвуть їх і підуть геть. Це буде не одна країна, а багато. Мольфар Нечай бачив неминучу втрату Росією своїх далеких регіонів. Сибір, Кавказ, Далекий Схід. Всі ці території почнуть процес від'єднання, деякі через економічні причини, інші через бажання втекти від загниваючого режиму. Я бачив, як на карті з'являються нові кордони, як піднімаються нові прапори. Те, що здавалося вічним, розсиплеться як старий камінь. Цей процес буде не миттєвим, але незворотним. Будуть спроби зібрати уламки, відновити старий порядок, але це буде марно. Колесо історії вже повернулося, і дороги назад немає. І на цьому трагічному тлі він бачив піднесення України. Коли імперія впаде, Україна підніметься. Вона стане центром відродження, землею, на яку рівнятимуться інші. Вона пройде через вогонь і кров, але вийде з нього сильнішою. Після розпаду Росії почнеться нова епоха не лише для України, а й для всього світу. Зникне загроза, що століттями висіла над Європою. Люди знову почнуть будувати, а не воювати. І ті, хто боявся підняти голову, нарешті заживуть вільно. Останнє напуття мольфара Нечая перед смертю звучало як заповіт. Не радійте чужій біді, а використовуйте цей шанс мудро. Коли ворог впаде, важливо не повторити його помилок. Об'єднайтеся, будуйте, любіть свою землю, і тоді вам не буде чого боятися. Пророцтва мольфара Нечая.
Голос Карпат, що пролунав крізь десятиліття. Чи станеться все саме так, як він передбачив? Майбутнє покаже. Але його слова, сповнені мудрості та гіркої правди, залишаються з нами як застереження та як надія на новий світанок.